Зараз вам теж один з таких запитів е, прочитаю, він дуже стосується Ж К Г. Далі. Україна, шосте, Україна підтверджує свої зобов'язання за міжнародними договорами, укладеними Українською Р С Р до проголошення незалежності України. Про що, про що це кажеться? Що Україна підтверджує свої зобов'язання за міжнародними договорами. І це є, тобто Україна капслоком, яка корпорація, вона зобов'язана виконувати міжнародні договори України, яка ратифікувала У Р С Р. І ще у нас є така дев'ята стаття у Конституції, зараз вам зачитаю, теж дуже важлива. Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. А що це за міжнародні договори? Це конвенції, декларації, пакти, які захищають права і свободи людини. Це треба, ну, це треба зрозуміти і використовувати на, на свою користь і на свій захист. Далі, дуже теж важливий пункт. Сьоме. Україна є правонаступником прав і обов'язків за міжнародними договорами Союзу Р С Р, які не суперечать Конституції України та інтересам Республіки. Восьме. Україна дає згоду на обслуговування зовнішнього боргу Союзу Р С Р за станом на шістнадцяте липня дев'яностого року, в частині, яка визначається окремою міжнародною угодою. Україна не несе зобов'язань за кредитними договорами та угодами Союзу Р С Р, укладеними після першого липня дев'яносто першого року без згоди України. Е, І сама така цікава стаття дев'ята. Це про громадянство, щоб ви зрозуміли. Я уважно прочитаю і потім трош-, трошки вам роз'ясню. Усі громадяни Союзу Р С Р, вдумайтесь, усі громадяни Союзу Р С Р, які на момент проголошення незалежності України, на момент проголошення Украї-, незалежності України в дев'яносто першому році постійно проживали на території, тут написано України, але ж, е, зрозумійте, в дев'яносто першому році не було ще створено юридично України, була У Р С Р, так? Тут вже підміна понять, які проживали на території України, є громадянами України. Е, якщо у ва-, якщо у людей було громадянство Союзу Р С Р У Р С Р, які проживали на території У Р С Р, то громадянство їх ніхто не мог забрати, розумієте? І наразі всі люди, які проживали на території У Р С Р, у них громадянство є і залишилось. Е, ми всі багато раз писали запити і відповіді отримали, що ніхто нас громадянства не лишав. Тобто, а ще писали запити такі, що громадянство України капслоком, так, у цієї України, яка з дев'яносто шостого року ем, організу... проголосила одне, а оформили траст, який є е, торговим, які є компанією, розумієте? У нас на території зараз все приватні установи. І ось е, приватна установа не має давати комусь громадянство і, ну, повноважень таких немає. Це можна, при, ну, наприклад, сказати, що така торгівельна марка, наприклад, як Фокстрот, видає громадянство. Розумієте? Ну, це ж неможливо. Так і корпорація Україна не може видавати громадянство. Якщо хочете перевірити, пропоную написати запити до ем ве ес, до президента і до міграційної служби. Дуже цікаво, ви не задумувалися, чому паспорти, оці пасивні порти, документи, інші різні довідки ви отримуєте в міграційній службі. Що таке міграційна служба? Для кого вона створена? Ну, відповідь в назві, так? Міграційні служби створені для мігрантів. Тобто на території корпорації України вони вважають, що живуть мігранти, фізичні особи. З цим треба розбиратися. Будемо розбиратися далі по темі семінару, я вам більш детальніше розповім. Так от, дев'ята стаття. Всі громадяни Союзу ер ес ер, які тут жили на території України, на момент проголошення України постійно проживали на території України, є громадянами України. Тобто, розумієте, тут не написано, що вони були... У цьому, у цьому дев'ятій статті не написано, що, що їх громадянство хтось забрав. Тут написано, що всі громадяни просто є громадяни. <laughs> Ну, така тавтологія, але ж треба декілька разів прочитати, і вам все стане ясно. Далі. Україна гарантує, уважно, Україна, це Україна, яка капслоком, гарантує забезпечення прав людини кожному громадянину України, незалежно від національної належності та інших ознак відповідно до міжнародно-правових актів про права людини. Порядок збереження набуття і втрати громадянства України регламентується законом про громадянство України. Підписав це Кравчук від дванадцятого вересня дев'яносто першого року. Такий е, дуже цікавий закон, він є, так і називається, е, він так і називається «Про правонаступництво» на сайті Верховної Ради чинний. Номер закону п'ятнадцять сорок три Римської дванадцять. Рекомендую роздрукувати і для самостійного розбору його о, собі ну, прочитати декілька разів, бо одразу така кількість законів може вас, ну, шоку і ніякого бажання це вивчати. Але ж ну, потрошку, потрошку воно все якось сформирується, і у вас ці знання, вони стануть на місце. Не хвилюйтесь. Я хочу сказати, що і мені було не одразу все зрозуміло. Я по декілька разів читала, переглядала, з'ясовувала. Багато людей, розумієте, вже багато людей в Україні шукали відповіді, і потрошку-потрошку воно все як пазлики і сложилося. І тепер зрозуміло, як, як обдурили весь український народ, як це, ну, про, як це відбулося, що люди, які мали права власників, стали за статусу фізособу раба. Це дуже, ну, такий хитрий план, який був реалізований. І щоб це змінити, треба вчитися, треба показати свою дієздатність і через вивчення законодавства і примінення цього законодавства в спілкуванні з структурами повідомити їх про свої зміни з ними правовідносин. І ще хочу вам зачитати до початку основної частини важливу частину, яку по законам, це одна з відповідей. Відповідь була надіслана в Державний архів служби, Державна архівна служба, Центральний державний архів вищих органів влади. То у цього архіву запитали такий документ. Надайте документ, будь ласка, в якому є акт прийому передачі з балансу Союзу Р С Р на баланс України. Так от такі відповідь отримала. Документів стосовно актів прийому передачі з балансу на баланс території та рухомого майна, в тому числі енергосистем, кома, електростанцій, кома, газотрубопроводів, кома, водопроводів від суб'єкта права, уважно слухайте, від суб'єкта права С Р С Р, У Р С Р до суб'єкта права Республіка Україна, Республіка Україна, в якої наразі ми знаходимося де юре, акта розмежування території, уважно, акта розмежування території суміжними з Україною державами в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління не виявлено. Директор архіву Буханець. Я е, цей Скрин документу додам до самого цього семінару і багато інших документів і запитів, і сповіщень, і інформації, яка буде тут озвучена, додам до групи семінару і додам до самого відео силочку на Google Диск, де ви зможете скачати цю інформацію і використовувати у своєму житті, в своєму спілкуванні з структурами. І самі потім додати собі ще те, що вам потрібно, виписки із різних других інших запитів, які можете використовувати для своєї взаємодії. Тож по законам трошки пройшлись, і ще хочу сказати, що є, ну, цей Цивільний кодекс України в такому примірнику, але якщо захочете більш глибше розбиратися, може серед вас будуть такі буквоїди і дієздатні, як, наприклад, я, то можете собі придбати Цивільний кодекс, науково-практичний коментар. Чим цікавий, ну, цікаво іменно в такому вигляді, тому що тут є статті, а і є пояснення, як їх примінити в праві, в правовідносинах, і як застосувати в тому чи іншому випадку. Тому що ну, роз'яснення дуже важливі, розумієте? Хочу вам сказати, що при взаємодії з системою для себе зробила такий вивод, що, що багато псевдоюристів, які працюють на різних структурах, вони вчились за кошти або за якісь подарунки, бо не дієздатні, неправоздатні і неграмотні, розумієте? Мало того, що вони не вчать законодавство і ніколи не вчили, мабуть, всі сесії купляли, тому що так як вони складають відповіді на запити, ну це повний, повний треш, не знаю, як навіть сказати, це, ну, це позор. Раніше, ну, так як у мене є досвід раніше спілкування, коли ще були люди, які вже пішли на пенсію, більш старіші, вони ті буквоїди, які виконували законодавство, які дотримувались норм. Зараз нічого не, не дотримуються і мало того, що не дотримуються, але ж ще й неграмотні, розумієте? Це дуже важливо. І тому в тому і наша місія людей навчити і заставити їх виконувати законодавство, розумієте? Бо вони отримують за це гроші з наших податків. Купуючи кожен день любі речі, ви сплачуєте двадцять відсотків П Д В. Ви кожного дня. Тож пенсіонери, люди, які літні, маючи по дві тисячі пенсії, сплачують по двадцять відсотків П Д В з кожної покупки. Тож треба запитати і Отримати відповідь. То що ж вони тоді роблять на тих посадах? Чи достойні вони там бути? Тож треба вчитись і застосовувати всі ці знання на практиці. Далі по е, нашому семінару підемо. Хочу сказати, що дуже важливо ще розуміти про статуси. Я е, пропоную вам деяку інформацію про статуси послухати, щоб я понім, ну, я розумію, що м, багато інформації такої, якщо з юриспруденції це береться, то вам може здатися, що тяжко це сприймається. З першого разу, може, вам буде, ну, тяжко, так? Передивіться цей семінар декілька разів, законспектуйте, ніхто вас нікуди не торопить, не спішіть. Спокійно, в спокійній обстановці все конспектуйте, робіть. Цей семінар не для юристів корпорації. Я розумію, що цей семінар подивляться і ті, хто на тих, на тих кріслах сидить, хто хоче общіпувати людей і дурити. Але ж я хочу вам передати тим, хто з цієї сторони, законом, законом, які не виконують законодавство, що освічені люди і люди, які хочуть мати знання, завжди зможуть цього досягти. І ще будете ви відповідати по закону, і хочу вам нагадати п'яту статтю Конституції, щоб ніхто не забував, що в Україні єдиним носієм влади є народ. Тож це особисто зачитую п'яту статтю Конституції для утіх, що законом людина, е, е, третю статтю Конституції, вибачаюсь, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І ще така стаття е, теж е, про, е, про міжнародні договори. І дев'ятий вам зачитувала, і п'ята, так, п'ята стаття. Україна є республікою, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тож джерело влади – народ. Може і зобов'язаний вимагати виконання Конституції і міжнародних договорів стосовно людини, розумієте? Далі читаю для тих, хто законом. Народ здійснює владу безпосередньо, безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тож для тих, хто законом, хай перечитують Конституцію днем і ночі, вчать її, бо люди просинаються і запитують кожного разу. І я вам дуже рекомендую, коли починаєте спілкуватися в усній формі з любим чиновником, перше запитання – привітання, а потім кажете, ви визнаєте Конституцію України? Це може бути люба особа. Поліцейський, якась там в податковій, там ще де ви спілкуєтеся, в судах, С С О, всі вони зобов'язані, зобов'язані признавати і виконувати Конституцію. Якщо не виконують, то нагадуйте їм про це. Тож далі переходимо до статусів. Наразі я вам вже підвела до того, щоб роз'яснити, чому все так відбувається з цим Ж К Г. Тому що всі структури приєднали людину до, до фізособи. В цьому податковому, ой, тобто податковому, всьому цивільному кодексі так і записано. Людина в Україні вважається, це презумпція, вважається, можна сказати, російською мовою, предполагається, знаєте, вважається, це така фікція. Ну, тут вважається, тут не вважається, заважається. Вони вважають. Це їх вибір, що вони так вважають. Але ж людина <laughs> цього заперечує. І щоб змінити той стан, який є, в, цей же, в, цей, в цьому ж цивільному кодексі двісті друга стаття, двісті друга стаття, зараз вам зачитаю, поняття про види правочинів. Правочином, правочином є дія особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Правочини можуть бути односторонніми. От ми, люди, яких деякі мудреці-хитреці приєднали до фізосіб, написали односторонній правочин і надіслали всім структурам ще два з половиною роки тому. Тому я вам теж раджу так зробити, щоб перед тим, як працювати з комуналками, треба їх сповістити, сповіщення, надіслати сповіщення про те, що ви змінюєте з ними правовідносини. І що той їх постанови, різні там е, бумажки, які вони там надсилають, ніяким чином вас не стосуються. Ви не є фізична особа. Розумієте? Фізична особа – це бумажка. Ну, це бумажка. Тобто, ем, хочу пояснити, що, що, що стосується теж того, що вони видали людям, власникам держави, які мали майнові права, хитрим способом обдурили їх, видали їм книжки, які називаються паспорт, пасивний порт. Тобто приєднали людину, громадянина з правами власника, громадянини держави України, приєднали до фізособи раба недієздатного. Розумієте? Ви якщо відкриєте той пасивний порт, то ви там побачите, що все написано капсом, отакими великими літерами. Чи це означає, що ця бумажка, ота книжечка, власник, власність корпорації, корпорації Україна. Розумієте, не держави, а корпорації. Тобто ця книжка, яку видали в дев'яносто шостому році, вона ну, юридично, коли людина там поставила свій підпис, вона відмовилася від майнових прав. Але ж це було зроблено обманом. А правочин, який зроблений через обман, не є чинним. Ну, це все треба повернути з ног на голову, ну, з голов, щоб, щоб все те, що вони перевернули з ног на голову, стало обра... назад, на ноги, щоб все було м, здійснено згідно законодавства міжнародного і, і згідно тієї конституції, яка у нас є. Там дуже багато е, інформації, яка, ну, і статей, яке захищає права і свободи людини. Тож треба це використовувати. Ось, так що, щоб з'ясувати всі відношення з ЖКГ, я пропоную слідуючий алгоритм дій, який я провірила на своїх діях і взаємодії із цими структурами. І е, раніше вам давала ці відео подивитися, е, що робила я.